Доброго дня, Україно! Черговий робочий день. В плані соленоїда пишіть, коментуйте, дійсно потрібна ваша допомога. І займаємося заміною масла в М Т З. Міняємо мастило, чистимо центрофугу і миємо воздушні фільтра. І хочу вам показати один із моїх досвідів, який нас приємно здивував. Показуємо. Так, це у нас центрофуга. Відкрутили гаєчку, підняли трошки, ой, сорі, підняли трошки вгору, уставили отвертку, открутили гайку на тридцять шість. І дивіться, в чому фішка. Пропрацював у нас цей трактор круглий рік і, в принципі, робив немало. Е, нальоту на турбі, чи той турбіні, на центрофугі, якщо ви бачите, ну я не знаю, тут на спічку нема, десь наполовину спічки. І оце ми в перший раз залили е, масло е, ROVAS, да?
Да.
ROVAS п'ятнадцять В сорок, полусинтетику. До цього завжди заливали М десять Г два К і завжди був нальот, ну, на палець.
На палець.
Да, може чуть-чуть менше, ну не менше. Так що там я читав коментарі.
Ось на другому покажемо.
А там яке? М десять?
Да, М десять на тому.
Да, будемо, до речі, знімати на другому, там М десять Г два К масло. І отам я читав коментарі, що е, центрофугу з корпусом треба міняти, ставити звичайний фільтр, тому що вона відбирає елементи, які е, змащують двигун. Ну, дивіться, якщо масло якісне, то із центрофугою все клас. Ну, це такий досвід.
Це перший раз таке бачу.
Ну, перший раз же ти масло хороше залив, да?
Ну, ну да.
Все ж десять М десять Г два К, завод же рекомендує. Ну, отакий досвід, друзі. Повторююсь, розберемось другий трактор, порівняємо, слідкуємо. І замастило лайкос обов'язково. Так, інший МТЗюк. Якого він года по у нас? Не помниш?
Що це шосте?
дві тисячі шостий. А той?
Восьме.
Тут два роки, в принципі. Трактори ідентичні, просто різна обліцовка. То все робить.
Чик. Де? Ух, яка. Ну тут е, М Т десять Г два К.
М десять Г два.
Тут спічок три, наверное, або й чотири, да? Ну, скажем так, є що чистити. А ну. Лучше дерев'яшкою, конечно. Друзі, лийте якісне мастило. Ну, друзі, зараз покажу, яке мастило ми лємо. Оце почали заливати. Воно виходить, якщо брати бочками, я б не пам'ятаю, в прошлий раз вийшло, по-моєму, по сімдесят гривень літра. Ну, якщо береш двохсотлітрову бочку. Чи по чому? Більше?
По сто.
По сто гривень вийшло, батько каже. Полусинтетика, п'ятнадцять В сорок. Так само і гідравлічне. Зараз покажу. Отакий, друзі, ROVAS. Це вже бочка стара. Ой, тут усе порозпадалось. Ну, п'ятнадцять В сорок. Made in Германія. А, в цьому? Сараї, да, щас піду. Для Джон Діра комбайна трактора в нас отак, це гідравлічне. Також гідравлічне ROVAS, отак. Made in Германія. Ну, ми з ними давно вже співпрацюємо. Насоси нам подарили. Як не як тисяча чи півтори тисячі насос коштує, якщо куплять. Ну, зручно, в кожній бочці насос. Ну і інша бочка, це те, що е- заливаємо. А, це вже пуста. Це те, що ми заливаємо у Мана, в Т сто п'ятдесят з мановським мотором. Ну, не знаю. Кажуть, що воно не гірше, ніж джондіровське. Ну, а там хто зна, не знаю. Хто користувався такими маслами, пишіть, коментуйте. Бачите? ROVAS. Ну, не знаю, на порядок дешевше, якщо брати якісь там е, аналоги. Ну і нічим не хуже. Ну, друзі, і повітряний фільтр на одному, на синьому М Т З за рік експлуатації. В такому стані міліметрів п'ять-шість у нас наліт каки.
Якось так. Вичищаємо, миємо, витягуємо сітку, теж миємо. І собираємо все назад. Так що, друзі, отаке мастило ROVAS. Е, ну, дійсно побачили різницю. Ми, в принципі, ним давно і користуємося. Ну, і ви напишіть в коментарях, хто таким маслом користується, чи задоволені ви його, ну, результатом його роботи. Ми різницю побачили, показали вам якби наглядно. Всім пока.